Самий величезний привіт. Вітаю самих найкращих на каналі. Хочу подякувати вам за ваші всі коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Графин. Графин для міцних напоїв. Скляний з кришкою 77 гривень. Зараз ціна зі знижкою. Так, ще одна новинка. Знову пляшка для олії або ж для оцету скляна. Досить гарний дизайн. Ціна зі знижкою зараз 88 гривень. Так, знайшов новинки. Дивіться, пласт. А ні, металеві. Металеві формочки для печива. 109 гривень, 4 штуки. Ще одна новинка. Дивіться, яка гарна таця такого пляшечного кольору оливкового. Золотаві ручки. Зараз скажу ціну цієї новиночки. 139 гривень. Форма для випікання кексів у вигляді сердечок. І такі самі кекси, сама формочка така немаленька. Кекси будуть гарненькі, величенькі. Силіконова ціна новинки 129. Новинка постільна білизна. Дивіться, розміри є. Підковдра 2,10 на 1,75 м, простирадло 2 на 2,20 і наволочки 2 50 на 70. І що, я хочу сказати, що це класна річ, тому що склад бавовна, екологічно чисто. І давайте дізнаємося ціну. Ціна 999 гривень. Дивіться, яка керамічна миска на 750 мл на справжній борщ. Ціна, зараз скажу, цієї мисочки 64 гривні. <laughs> Козацька коричнева. Дивіться, новинка. Набір для чого? Зараз подивимося. Дивіться, тут і качалочка є, і дві форми для тістечка, і ось така ще піала. Так, ось так вона виглядає, має вигляд та дивиться. Качалка дерев'яна, дві металеві форми. Так, ось такий чобіток і цукерок, формочки металеві. І ось такі от, ну, як салатник, будемо говорити. Зараз скажу ціну цього набору. 299 гривень. Набір для випікання. Ще одна новинка. Дивіться, яке цікаве блюдо скляне. Ціна лише 39 гривень. Це дійсно, я думаю, воно буде дорожче. А діаметр 15,5 сантиметрів. Так, ще одна новинка. Показую спеціально вам так на світлому фоні, щоб ви мали уявлення, що це за такий кошик. Це металевий кошик в золотому кольорі. Я гадаю, що можна буде використовувати як фруктовниця, правда ж? Так, кошик декоративний, металевий, 149 гривень. Так, мені здається, це якісь піали чи порційні салатники. Що це таке? Це соусниця порцелянова з осіннім принтом по 49 гривень. Є ось така блакитна. Ось така жовтенька, це дійсно вже в такому осінньому принті. І ось така цегляна, цегляного кольору з гарбузами.
Так, це також новинка. Дивіться, привезли ось такі вази до Аврори. Зараз дізнаємось ціну цієї вази. 119 гривень ваза для квітів, скляна, з золотим обідком. Новинка, набір форм для випікання, дві штуки, 189 гривень. Також показую вам як новинку. Ну і зараз нарешті поставили на ось ці горщики для запікання, поставили на знижку невеличку для чанахів. І вони зараз 88 гривень на 750 мл. Ось таку чашку можна зараз придбати за 88 гривень. Керамічна 400 мл. День козацтва, 59 гривень. Ось такий порційний салатник білий. Так, люмінарк. По 33 гривні, 12 см діаметр. Пляшка для олії із розпилювачем та з ручкою. Ця вже буде, мені здається, зручніша. Дивіться, як показано на картинці. Зараз дізнаємось ціну, щойно дівчата виставили, ще цінника немає. 139 гривень. І дивіться, знову новинка. <laughs> Пляшка для олії або для оцету. З мірною шкалою. Анекдот сьогодні пляшок понавозили. 139 гривень з невеличкою знижкою. Для олії або для оцету. Якщо в вашій Аврорі є ось такі чашки, можете сміло купувати, надзвичайно гарні. І зверніть увагу, зараз на них дуже хороша ціна 69 гривень. Так, і ще одна новинка. Дивіться, який гарний, ніби хорошої якості. Новиночка ще одна. Ось такий ківш. Написано, що із нержавіючої сталі з ручкою 169 гривень. Склянки фігурні, дивіться, які гарні, ще би ніжкою був би келих. 149 гривень зараз зі знижкою. Перламутрові. Зі знижкою можна придбати ось такі склянки високі для коктейлю. Кольорові вони по 69 гривень зараз в акції. Пластикові для ложок, для виделок. Тим, чим ви перемішуєте страву у каструлі, по 19 гривень зараз зі знижкою. Бачу, привезли нові ножі для овочів. Це не керамічний, часом ніж, схоже, як кераміка. Ну, добре. Так.
Для овочів, ніж сталі. Ні, це не кераміка. Добре, ціна такого ножа новинка 109 гривень. Я пропустив ці чашки, дивіться, які гарні. Якщо пригледітись, бачите, тут є ось такий ще листочок, принт. Ціна 77 гривень на 500 мл. Це теж нові чашки, матові, білого кольору. Зараз скажу ціну на цю новинку. Постійно ці чашки, чашки, тарілки, тарілки 99 гривень. І новорічне, ніби все я вам показав. Що ще цікавого Аврора привезе, як ви гадаєте? Зараз зі знижкою можна придбати ось таку рукавицю для гарячого деко 109 гривень. Рушники на осінню тему 40 на 60, дві штуки. Показую як новинку 84 гривні. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий металевий відокремлювач яйця від жовтка 39 гривень зі знижкою. А це зіп-пакети такі гарні для бутербродів. На роботу носити бутерброди або ж дитині до школи. Ціна такої новинки 109 гривень. І в упаковці 3 штуки, набір із 3 штук. Так, є ось такий принт і ось такий. Це вже дійсно дитячий до школи малечі. Фольга для плити, розмір 60 на 44, зараз 11 гривень. Привезли нові пластикові дошки кухонні у вигляді шахів 99 гривень. І є ще ось така під мармур. Пакети паперові для сипучих, харчових, промислових і товарів медичного призначення. В упаковці 15 штук. Розмір бачите на екрані. 34 гривні. Може, комусь треба. Так, знайшов новинку: терка кухонна металева, плоска, 74 гривні. Привезли нові форми для випікання. Дивіться, ось такі у вигляді сердечок, силіконова форма. Зараз скажу ціну цієї новинки. 129 гривень на 6 кексів. Ще одна новинка – форма для випікання бельгійських вафель. На 4 вафельки. Ціна форми 77 гривень. Так, ще одна така цікава форма. Написано, що, мабуть, для виготовлення дубайського шоколаду, як на картинці показано. Давайте проскануємо цю новинку. Форма для шоколаду силіконова 59 гривень. Дивіться, що я знайшов для малечі на день народження. Ось такі свічки у вигляді літаючої тарілки, космонавта. Ну, це на день народження, на торт дуже цікава ідея. Зараз скажу ціну цих свічок. 34 гривні.
Пам'ятаєте, я показував оці салатники, чи як вони правильно називаються, підноси 44 гривні, овальні, на мандарини на Новий рік. Вони є з різними малюнками і зараз привезли ось такі таці, вже прямокутні в новорічному дизайні. Показую як новинку, 55 гривень. Оця скринька, чи як коробка металева, ось така звичайнісінька. Ну, до речі, можна купити цукерки смачні сюди насипати. Так, ціна такої новинки, форма металева. Металева форма, ви чуєте, що я говорю? Коробка металева, ці кіно не сканується. 119 гривень. Показати хочу ще одну новинку, просто не зміг вам не показати. Дивіться, який гарний годинник із такими стразами. Ну, він, звичайно, що на батарейках настінний, але надзвичайно цікавий. 399 гривень. Із новинок привезли ось такі великі банти. Бачу тільки в одному кольорі. 179 гривень. Ще одна новинка, ось такі гілочки. Це якісь яблучка. Зимові яблучка на гілочці. Зараз скажу, скільки ціна. А тут така довга ніжка, можна навіть в високу вазу її поставити. А ціна 55 гривень. Ось таку ще знайшов, також довга ніжка з яблучками. Ціна такої 55 гривень. Тут я знайшов ще гранати, гілочка з гранатами 55. І ось такі гілочки, є різні кольори. Це також, бачите, з яблучками. Зараз скажу ціну. 64 гривні. Такі блискучі і з довгою ніжкою також. І ось дивіться, яка цікава новинка, золоті ложки із підвісками. А, я, здається, їх показував. Так, я їх показував. Згадав, що підвіски з підвісками 249 гривень. Тарілка порцелянова у вигляді Санта-Клауса 249 гривень. Це також новинка, кулі, 6 кульок діаметром 6 см по 88 гривень. Є різні кольори. Це також новинка, набір прикрас ялинкових, 3 штучки за 69 гривень. Кольори в асортименті, і ось ці зірочки бачу також, це новинка. Ой, і вони є в різних також кольорах, 6 штучок за 69 гривень. Ну що ж, я бачу, що цього разу привезли дуже багато іграшок ось таких на ялинку. Ось такий набір, 22 штуки, 119 гривень. Набір іграшок на ялинку. А, дивіться, це ялиночки, 119 гривень 6 штук.
Це також новинка, гірлянда новорічна, 50 лампочок, 5, майже 5,5 метрів. Працює від USB. 139 гривень. Навіть є гарантія 24 місяці. Навіть є гірлянда із пряниками, вона вже на батарейках, 20 LED батарей, 20 пряників, 2 метри 40 сантиметрів, 99 гривень. І ще одні цікаві також, дивіться, які цікаві гірлянда ялинка з оленями. 129 гривень на батарейках. А ви бачили, які гарні кулі? Я не бачив. Надзвичайно цікаві, дивіться, які прикольні, по 149 гривень. Так, тут привезли різдвяні арома свічки, які пахнуть. У скляному свічнику 109 гривень. А ось така ялинка 39. Можна зробити гарний декор на підносі. Якщо вам потрібен штучний сніг, аерозольний, дивіться, для вікон є штучний сніг, 69 гривень. Затори для рідкого мила, хоча можна тут і також налити рідину для миття посуду. Скляні у вигляді ялиночки. Ціна такої новинки 69 гривень. Так, ну що ж, вже привезли нові серветки чи рушники, як правильно називаються, для кухні. Розмір 30 на 50. 29 гривень. Ще знайшов ось такі ліхтарики, також на прищіпці, гнучки на батарейках. Зараз проскануємо ціну, дізнаємось. Показую вам як новинку 99 гривень. Гарантія 24 місяці. Ще знайшов одну новинку, якщо у вас є своя хата на подвір'ї, є дерева або якісь кущики, дивіться, спеціально ось така батарея, прикрасити на сонячній батареї, гірлянда. Зараз скажу ціну. 219 гривень, 50 лампочок. І вже з'явилися ось такі, дивіться, трошки грубші ущільнювачі для дверей. Минулого разу були вже такі тоненькі. Вони на двосторонньому скотчі, 29 гривень. Показую як новинку, колонки комп'ютерні, трішки інакші були. Зараз з'явилися ось такі нові з підсвічуванням кольоровим. Їх можна придбати за 399 гривень. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого і до зустрічі вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.